Мільйонам він може сказати, чому боротися і для чого. Аби нас не нищили, каже він, аби нас не руйнували, аби ми могли жити по-людськи, нам потрібна своя держава. І далі він продовжує: а за свою державу потрібно воювати, бо вона б так просто не дається. Сьогодні 113 років, як народився останній генерал УПА
Василь Кук.
Я виписала такі слова з інтерв'ю Василя Кука. Ми старалися виховувати нову людину, вольову людину, яка постановила і зробила. Людину сили волі, яка має силу характеру. Всякі труднощі ти повинен перемагати і не чекати, що тобі хтось за тебе щось зробить. Ти все повинен зробити сам. Не нарікати, що хтось щось не робить, а ти повинен сам відповідати за себе. Совєтська система виховувала у людині раба, яка виконує тільки те, що сказали. І якщо їй не скажуть, то чому вона має щось робити? В той час вбили всяку ініціативу. В інтерв'ю він каже, що нині актуально виховувати нову людину. Та і сьогодні навіть актуально виховувати нову людину, так як каже Василь Кук. Вольову людину і національно свідому, та у якої буде розвинена гордість. Гордість і пошанівок до самої себе. Гордість до того, що ти людина, що слово «людина» звучить гордо. Коли в тобі то буде розвинене почуття гордості, пошанівку, то ти не дозволиш, щоб над тобою знущалися. Ти всюди будеш хотіти бути рівноправним, і твоя мова буде рівноправна. Василь Кук також звертав увагу на становище нашої мови.
А коли ж ми нині бачимо, навіть вже в тому Львові, що цілий ряд людей переходить на російську мову, тому що то, так би сказати, панська мова, а то є сільський язик, ну так ясно, то є непошановок до самого себе. І звідси треба зачинати. Якщо ви виховаєте таку вольову людину, вона не дозволить, так би сказати, коли хтось до тебе говорить такою мовою, ти тоді будеш шанувати і себе, і свою мову. І отут є причина, треба нам нової людини, людини вольової, людини національно свідомої, яка би шанувала себе і шанувала свою національність.
Багато пропагандистів люблять розказувати, яке у генералів було хороше життя. Всіх вас Куков перевішаємо. На це їм відповіла мати Кука. Скоріше вішайте, тоді хоч свою родину прославимо. 550 року Засудили Степана, Парасковію і Івана Куків. Степан і Парасковія – це батьки Василя Кука, а Іван – його брат. Кожного на 10 років тюрми з конфіскацією всього їхнього майна. Василевого сина Юрка, тоді трирічну дитину, забрали від родини і дали до дитячого будинку у Бердичеві, а потім у Мелітополі, й тримали там із даними Юрій Чеботарьов, русський. Під час арешту Парасковії виповнилось 61 рік, Степанові Кукові 71, а їхньому синові Іванові 25. І Івану це був вже друге засудження. Слідство тривало довго і велося в жорстокий спосіб. Ось як розповідає Парасковія. Арештували мене і сина Івана у місті Теребовля, забрали також і дитину малого Юрчика. Одразу відвели нас до тюрми у Тернополі, а потім до Львівської тюрми. Під час слідства били, катували, морили голодом. Мене ще й 3 рази вішали. А коли я вже втрачала свідомість, знімали шибениці і кидали до карцеру. Методи московитів ніколи не змінюються. Коли вішали, погрозили: «Всіх вас, куков, перевішаємо». На це я їм відповідала: скоріше вішайте, тоді хоч свою родину прославимо. Під час слідства приносили малого Юрчика, але дозволяли брати його на руки, бавитися з ним, а коли не могли від мене нічого довідатися, дитину забирали, а мене відправляли в карцер.
Тому потреба в своїй державі – це було, так би сказати, найнеобхідніша річ. І тому цей клич, не то клич, то було просто віра, то була перша заповідь українця – здобути українську державу.
Переговори з окупантом на твоїй землі можуть тривати не довше автоматної черги.